Вітаю в ефірі телеканалу Буковина. Інформаційний випуск. У студії працюють ведучий Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. Плідно попрацювали. Депутати Чернівецької обласної ради обрали першим заступником голови Інгу Маковецьку від радикальної партії Олега Ляшка. А питання про заступника викликало суперечки. Громадські активісти вимагали скасувати таку посаду. Чи дослухалися до них народні обранці, знають наші кореспонденти.
Громадські активісти звернулися до депутатів, аби ті прийняли рішення про обрання лише одного заступника голови облради. Проте таку пропозицію народні обранці проігнорували, пояснюючи тим, що закон дозволяє голові краєвого парламенту мати двох замів. Прозвучали й думки, що депутати займаються політичними переслідуваннями.
Деякі люди чинять тиск на депутатів, вимагають від них, можливо, чогось не того, що є на душі при прийнятті рішення. Тому я закликаю, щоб ми в своєму формуванні погляду приймали тільки ті рішення, які є на благо громади.
Відтак взялися за питання порядку денного. Розпочали з обрання першого заступника голови обласної ради шляхом таємного голосування. У кулуарах депутати радяться, чи підтримувати на цю посаду запропоновану кандидатуру Інги Маковецької. В результаті голосування за неї 41 депутат, проти 16. У залі лунають привітання.
Ми вже сформуємо керівні органи обласної ради. У нас будуть працювати постійні професійні комісії, які будуть займатися своєю роботою надзвичайно на високому рівні, тому що в ці комісії входять справжні фахівці. Буковинці чекають від нас прийняття програми соціально-економічного розвитку Буковини. Вони чекають від нас прийняття бюджету на 16 рік, який вже впирає. І вони, звичайно, чекають найперше це впевненості в завтрашньому дню.
А заступником голови облради обрали Віталія Мельничука. З 60 за нього проголосували 42 депутати, проти 16. Далі народні обранці внесли зміни до обласного бюджету на 2015 рік. Також утворили і постійні комісії.
Я щойно обрана головою комісії з питань приватизації і спільного управління об'єктами селищ, сіл громади Чернівецької області. Я була знайома з роботою цієї комісії. Я опрацювала до цього всі матеріали, які є основоположними, і всі положення, які регламентують роботу цієї комісії. Від злагодженої роботи буде залежати Розвиток населених пунктів Буковини і буде залежати ті питання перспективного розвитку і об'єднаних громад сільських, добровільно об'єднаних сьогодні. Насправді це дуже цікава робота, надзвичайно змістовна, корисна і потрібна.
Жителі Путильщини звернулися до Кабінету міністрів України, аби їм виділили обіцяні кошти на добудову нових мостів чи капітальний ремонт тимчасових.
При закритті мостів весь вантажний транспорт переправився через Івано-Франківську область, тим більше, що там є Яблунівський перевал, всі це знають, і на сьогоднішній день фури, які забирають в районі пилопродукцію, не будуть мати змоги переїжджати даний перевал.
Також депутати внесли зміни до перспективного плану об'єднаних територіальних громад. І, як кажуть, у цій найголовнішій реформі країни з'явилося зелене світло.
10 нових територіальних громад, які у відповідності чи вже з урахуванням коригування нового перспективного плану можуть отримати прямі міжбюджетні відносини згідно з новим прийнятим бюджетом України. Тобто Київ, відповідна територіальна громада. Це фінансування додає більше фінансових можливостей.
Ольга Лучик, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
Понад 30 питань було внесено в порядок денний другої сесії Чернівецької міської ради нового скликання. Переважна більшість з них – господарські та земельні. І цього разу ухвалювались вони без взаємних звинувачень і гострих дискусій.
Лише розгляд питання про внесення змін до програми розвитку туризму у Чернівцях на наступний рік викликав у депутатів неоднозначну оцінку, як і проведення в обласному центрі в січні фестивалю «Маланка Фест». Не зійшлися народні обранці в сумі коштів як для розвитку туризму, так і для організації фестивалю. Чиновників міськради навіть звинуватили у формальній підготовці цього питання на розгляд сесії.
Були запитання на комісіях, на ці комісії відповідали, ну, якось незрозуміло, та буде, та не буде, це програма. Діло в тому, що якщо ми говоримо про виділення коштів, то це повинно бути написано чорним по білому, цифри до цифри. Цих документів нам не було представлено, тому питання по виділенню коштів на туризм, я враховую, що треба більше, ніж мільйон гривень виділити. Нам доповідають, гроші в міській раді є, у нас 140 мільйонів на рахунку, наскільки мені зараз доповідають, тобто нам доповідають на сесії міської ради, що у нас є неосвоєні кошти 5,5 мільйонів, які нам дала держава, ми їх повертаємо.
Інші ж депутати вважають, що розвиток туризму в обласному центрі в значній мірі залежить від малого та середнього бізнесу.
Підприємці можуть зіграти таку важливу роль, бути небайдужими, це як мінімум. А по-друге, долучатись. Долучатись будуть варіанти там, винесення на якийсь тендер різних місць, там, таких важливих, таких центрових. Тобто, щоб підприємці були активними, щоб вони дійсно подавали якийсь новий продукт, щоб вони розвиваючи своє підприємство, допомагали розвивати місто і робити його більш цікавим. Перше, щоб бути небайдужими.
Заступник міського голови Марія Порчук також має своє бачення розвитку туризму у Чернівцях. І теж в основному не за кошти міського бюджету.
Вже є приклади, скажімо, Кам'янця-Подільського, де більшість фестів проводить асоціація отельєрів, і це в основному фінансується за рахунок внесків бізнесу. А поки що у нас ще не інституалізовано, не об'єднаний бізнес в такому плані, щоб це не просто номінувалися громадські організації, а це були дійсно об'єднані важливих гравців на туристичному ринку.
Зваживши всі за і проти, депутати вирішили повернутися до цього питання на наступній сесії, яка відбудеться ще до Нового року 24 грудня. Петро Голопапа, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Ринок чи площа? У Чернівцях пропонують перенести ринок центральний, облаштувати там площу перед однією з найзгадковіших будівель міста – костелем єзуїтів Пречистого Серця Ісуса. Відповідна електронна петиція вже зібрала необхідну кількість підписів, аби її розглянули. Однак, наскільки реально перенести ринок, дізнавались наші кореспонденти.
У 20-х роках минулого століття вже була площа перед костелом єзуїтів Пречистого Серця Ісуса. І виглядала вона ось так. Нині ж ведуться активні розмови про те, що було б добре зробити тут площу, для розвитку туризму, зокрема. Ринок центральний, що на вулиці Героїв Майдану, пропонують перенести. Відповідне звернення набрало вже більше 300 підписів. Чернівчани просять мерію облаштувати на цьому ж місці нову площу. Однак поки ми бачимо, що на ринку проводиться реконструкція, що дозволить збільшити кількість робочих місць. Працівникам нова площа не потрібна, тим паче на території ринку, адже побоюються, що втратять робочі місця. Кажуть, питання щодо його перенесення вже обговорювали.
Ну, я думаю, що людям більш потрібний ринок, ніж площа. Збирали підписи, і я думаю, що тут уже не треба знову це питання піднімати.
Нам директор обіцяв, що ринок нікуди не переноситься. В нас будується другий етаж, там, бачите, і нас туди повинні всіх переносити.
Нам не треба гульки-мульки, нам робочі місця нужны. Полно кафе, полно ресторанів, хай йдуть туди гуляють.
Водночас чернівчанам така площа не завадила би. За їх словами, вона б виглядала естетично привабливою на фоні історичної будівлі костелу.
Ну а зачем в городе базар? Его можно перенести куда-то вот туда, где не центр.
То має бути церква, має бути церква, і має якась площа, має, де люди збираються на Пасху, де зібратися.
Ринки це було вже при Союзі. Треба площа, ми ж в Європу хочемо. Україна – це Європа.
Аналогічна петиція щодо перенесення ринку «Центральний» була ще у 2006 році. Тоді ж це питання розглядалося на Раді з координації роботи ринків міста Чернівців. Її члени дану пропозицію не підтримали. Нині ж ситуація дещо схожа.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Ринок Центральний» є там власне майно і є право власності на це майно, і свідоцтво про право власності на це майно. Відповідно, оскільки право власності є непорушним згідно Кодексу України, Цивільного кодексу України, то примусове відчуження об'єктів права власності може застосовуватись лише як виняток з мотивів суспільної необхідності на підставі в порядку, встановленого законом, за умови попереднього та повного відшкодування їх вартості.
Тепер, коли електронна петиція щодо перенесення ринку «Центральний» набрала відповідну кількість підписів, міський голова повинен її розглянути. Відповідь про результат її розгляду нададуть в 10-денний термін. Мирослав Солонар, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
Фатальний перехід. На вулиці Воробкевича, що у Чернівцях, автівка збила жінку, яка переходила дорогу з дитиною. Дорожньо-транспортна пригода сталася на пішохідному переході. Від отриманих травм чернівчанка загинула на місці.
Ще не так давно дорога на вулиці Воробкевича була не надто зручною для водіїв. Після її ремонту ситуація змінилась. Нині, кажуть мешканці прилеглих будинків, автомобілістам вже нічого не заважає їздити тут на великій швидкості. Відтоді й аварій побільшало.
Дуже небезпечно. Тут треба обов'язково декілька пішохідних переходів із освітленням, з якимись світофорами, бо перейти на ту сторону вулиці неможливо з дітьми.
На перехресті дуже часто ДТП случаються, тому що там один переход і нема світофору. Там ще зараз мийку зробили, це дуже часто, раз на місяць.
У цьому районі розташовані й навчальні заклади. Ця небезпечна та майже неосвітлена ділянка дороги непокоїть директора Чернівецької школи номер 27.
Поки дороги не було нормальної, не було б трагедій. Після того, як зробили гарне покриття, ми спостерігаємо, що тут влаштовують перегони автомобілісти. Ми бачимо пішохідний перехід, зебру на дорозі і знак обмежувальний. Ми вважаємо, що цього замало. Щонайменше потрібні лежачі поліцейські, які би дозволили, чи убезпечили, чи заборонили перевищувати швидкість.
Чергова дорожньо-транспортна пригода сталася на Воробкевича 16 грудня. Близько 17-ї вечора поблизу спорткомплексу «Олімпія» легковий автомобіль збив жінку, яка разом з маленькою дитиною переходила дорогу. Дитина встигла відбігти. Травми чернівчанки ж були несумісні з життям. Правоохоронці кажуть, тривають слідчі дії.
Виїздом на місце пригоди було встановлено, що водій, жінка, житель міста Чернівців, скоїла наїзд на пішохода в межах пішохідного переходу. На даний час порушено за даним фактом кримінальне провадження за статтею 206 частиною 2 Кримінального кодексу України. Призначено ряд експертиз, триває слідство. На даний час після проведення огляду і встановлення всіх обставин пригоди Було встановлено, що одною із причин та умов скоєння даної дорожньо-транспортної пригоди це стало неосвітлення даної ділянки дороги, саме вулиці Воробкевича, а також самого пішохідного переходу.
38-річна Тетяна Горячко родом з Глибокої. Вона була єдиною донькою в сім'ї. Без матері залишився 12-річний хлопчик. Понад 15 років жінка пропрацювала в поліклініці вузлової клінічної лікарні станції Чернівці Львівської залізниці. Звістка про смерть жінки шокувала колег.
До сьогоднішнього дня вона працювала виробничим цеховим терапевтом. Зараз, мабуть, не стільки важливо, яким вона була фахівцем, хоча вона лікарем, спеціалістом була прекрасним. Вона була чудовою людиною, вона була чуйною мамою, спокійною, врівноваженою. І те, що сталося для колективу, це велика трагедія.
Вікторія Лупай, Назар Волошенюк, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Показати колорит буковинського строю, його неповторність та унікальність. І до того ж допомогти дітям, хворим на рак та лейкемію. Успішні панянки Чернівців спільно з благодійним фондом створили календар на 2016 рік. Гроші з його продажу передадуть на лікування малечі.
На кожній сторінці календаря успішні панянки вбрані в буковинські строї, яким щонайменше по 100 років. Вишиванки унікальні та цікаві. Успішні панянки кажуть, узори на одязі підкреслюють красу природи і різні пори року, а також мають соціальний та історичний підтекст, розповідають історію краю.
Це костюм святковий, який одягався тільки на великі свята, і він показував достаток тих людей, які ці костюми одягали. Чим більше монет на цьому намісті, тим більш достаток є в тій сім'ї.
Кожній панянці випало презентувати в календарі той місяць, в якому вона народилась. Учасниці фотосесії зізнаються, старовинні народні костюми для них були справжнім відкриттям.
Дуже цікаво було дізнатися, що саме ось в цей складений кутик-конвертик жінки складали власне побутові речі, ну, до прикладу, хусточку, чи комфортно використовували її замість кишеньки.
Ці строї з колекції відомого етнографа Миколи Шкрібляка. Її з великим успіхом показували у багатьох країнах Європи.
Ми демонстрували традиційний народний одяг Буковини кінця 19-го, початку 20-го століття у таких країнах, як Польща, Румунія. Бачили наш одяг на різних фестивалях, на різних мистецьких імпрезах.
Головна ж мета створення календаря – допомогти зберегти життя маленьких буковинців, хворих на рак та лейкемію. Усі кошти від реалізації календаря передадуть на їх лікування.
Ця акція, ну, можливо, ми просто перед День Святого Миколая хотіли зробити свято таким самим чином, об'єднати сьогодні теплі людські серця, теплі їхні таке відношення для того, щоб сьогодні саме розпродати ці календарики і зібрати якусь енну суму коштів на потреби онкохворих діток.
Щороку кількість діток, хворих на тяжку недугу, тільки збільшується. На диспансерному обліку в обласній дитячій лікарні перебуває нині 154 хворих. І ліки надзвичайно дорогі.
І в відділенні зараз на сьогоднішній день знаходиться 18 дітей на хіміотерапії. Ліки отримуємо за рахунок держави. На жаль, в цьому році ми майже використали все, в нас залишилось десь відсотків 20. Ліки надзвичайно дороговартісні. На одну дитину десь приблизно 180-400 тисяч гривень треба на лікування.
Календар створений спільно з благодійним фондом «Подаруй дитині життя». Така акція вже традиційна, проходить втретє.
Фонд працює як швидка медична допомога тих ліків, які сьогодні не вистачає, скажімо, все-таки в лікарні, і де батьки не мають змоги, значить ми стараємося знайти кошти.
Придбати календар за 150 гривень і допомогти онкохворій малечі можна у фонді «Подаруй дитині життя». Кристина Карвацька, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
Аби бути волонтером, не обов'язково бути дорослим. Потрібно лише мати бажання допомогти. Вихованці одного із чернівецьких дошкільних навчальних закладів вже понад рік підтримують українських бійців на Сході. До новорічно-різдвяних свят малеча готує воякам невеличкі подарунки. Тему продовжує Олена Гунчак.
Я малювала сніжинки, малювала велику квіточку гарну.
Маленька Маргарита показує свої роботи. Дівчинка каже, старанно виводила кожну лінію, адже малювала для українських військовослужбовців на Сході. Маргарита хоче, аби хоч і далеко від рідних.
Захисники празднували на Новому ріку.
А от Степанчик для військових виготовляв ялинкові прикраси. Нині ділиться технологією.
Береш так, ну, різнокольорові кружочки, кольорові, із кольорового папіру. Половинку їх згинаєш ось так рівнесенько, на одну намащуєш клей, потім другий кружочок складаєшся, приклеїш другий, потім другий так, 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 і виходить ось така іграшка. Ми всі групою робили, щоб це повісити на ялинку для воєнних.
Вихованці садочку номер 47 вже понад рік для українських захисників створюють різні подаруночки, малюнки та пишуть листи. А їхні батьки разом із вихователями збирають гуманітарну допомогу для бійців.
Робота має бути приємною і батькам, і дітям. Батьки завжди нас підтримують. І тому за певний час вони назбируємо, назбируємо, потім запрошуємо волонтерів і відправляємо.
Садочок співпрацює із волонтерами громадської організації «Гідність Буковини». Саме вони передають допомогу бійцям на передову. Розповідають, військовослужбовці завжди раді подарункам від дітей. І в свою чергу в боргу не залишаються. З фронту надсилають підписані учасниками АТО національні стяги, предмети амуніції, гільзи та фотографії військових.
З кожної поїздки ми звідти їм привозимо сюди згадку до цього музею, щоб діти і батьки їхні, і діти розуміли, що, на жаль, війна усієї держави, а не в зоні антитерористичної операції.
Напередодні Дня Святого Миколая волонтери завітали до садочка, аби віддячити маленьким благодійникам за небайдужість та підтримку українських бійців.
Неймовірно мені від того, що ці дітки, які не вміють ще писати, не знають букв, намагаються написати листи. Не знаю, як у них вдається, але ті малюнки, які вони малюють і передають на передову, наші хлопці, наші патріоти, які там чекають їх і, як кажуть, носять біля серця.
Прийшли благодійники не самі і не з порожніми руками. Для малят влаштували свято із Святим Миколаєм та подарунками. Олена Гунчак, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Бажаю вам гарного настрою та міцного здоров'я. Залишайтеся з нами і до зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».